Україна – це поле маків, що квітне в пам'ять про героїв. Україна – це чарівний запах свіжого хліба з печі. Україна – це вишиванка, яка об'єднує наші душі. Україна – це міста, сповнені історією, що звучить на кожному кроці. Україна – це соняхи, що тягнуться до сонця, як ми до своєї мрії. Україна – це сиві верхівки гір, яким відомі усі наші таємниці. Україна – це ніжна мелодія бандури, що співає про вічне і переможне. Україна – це рідна мова, що звучить мелодійно в наших серцях. Україна – це смак борщу з маминих рук. Україна – це дзвони церков, що кличуть до молитви. Мати Україна, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас. Незалежна, вільна, гідна і єдина. Зі святом, українці, з Днем Незалежності!
Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Ми тут живемо, тут співаємо пісні, тому що батьківщина – краще місто на землі, тому що рідне місто дбає про всіх нас. І знайте, діти, рідне місто любить вас. Малята, вітаю вас усіх зі святом, з Днем Незалежності нашої України. І запрошую вас у цікаву подорож онлайн-квест. Вітаю вас, маленькі українці! І перша зупинка – це прапор. Подивіться, я прапор молодець. Він має два кольори – синій та жовтий. Синій – це чисте небо, ріки і озера. Жовтий – це стиглі пшеничні поля, хліб, яким українці діляться одне з одним. Коли ви дивитесь на прапор, то обов'язково згадайте про мирне небо і щедру землю України. А ось і зупинка друга. Зупинка друга – це, друзі, звичайно, герб, про який я вам розкажу. Я герб України. Золотий тризуб символізує силу і волю українського народу. Наші предки здавна мріяли бути незалежними, жити в мирі та єдності. Як ви вважаєте, чому українці повинні бути єдиними та дружніми?
Правильно, щоб берегти країну, допомагати одне одному, бути сильними разом. Малята, вітаю вас з Днем Незалежності! Як здогадалися, до вас завітав гімн України. Гімн України – це головна пісня нашої держави. Коли вона звучить, ми слухаємо її з гордістю і повагою. Встаємо і кладемо руку на серце. Тож пропоную послухати урочисту пісню гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Малята, наша Україна – це чарівна країна. Вона має безкраї поля, зелені ліси, співочі луки та тихі річки. Українська земля багата і родюча, а ще прикрашена дивовижними рослинами-символами, які люблять і шанують усі українці. Кожна з них особлива і розповідає про красу та силу нашого українського народу. Барвінок – це маленька синьо-фіолетова квіточка. Він стелиться килимом по землі і символізує життя та вічність. Недарма барвінок часто садять біля домівки, щоб приносив щастя. Мак – це яскрава червона квітка. Він нагадує нам про пам'ять і про тих, хто боронив нашу землю. Мак росте на полях і ніби палає вогником серед зелені. Чорнобривці – це золотаво-помаранчеві квіти з темними відтінками. Вони пахнуть по-особливому і завжди прикрашають українські подвір'я. Кажуть, що чорнобривці дарують добро і материнську ласку. Мальва – це висока квітка з великими рожевими чи червоними пелюстками. Вона росте біля хат і нагадує про рідний дім, про батьківську оселю.
Пшениця – справжнє золото України. З її колосків печуть хліб, який є символом достатку, праці та життя. Коли пшениця достигає, поле стає схожим на велике сонце. Волошки – це ніжні сині квіточки, що ростуть серед пшениці. Вони нагадують нам про чисте небо і вірність рідній землі. Калина – це кущ із червоними ягодами. Вона є символом української дівочої краси, любові та рідної землі. Без калини не уявляють українських пісень та обрядів. Вишня – дерево з духмяними весняними квіточками та солодкими ягодами. Вишневий сад завжди був символом родини, достатку і тепла рідної домівки. Верба – це дерево, яке росте біля річок та озер. Верба символізує рідну землю та життя, бо навіть гілочка, посаджена в землю, знову пускає корінці. Сонях – висока квіточка, що завжди повертається голівкою до сонечка. Він є символом добробуту, тепла і віри в світле майбутнє. Ось бачите, малята, яка багата наша Україна. В кожній рослині її душа, у кожному полі й садочку любов до рідної землі.
Ось, маленькі українці, і закінчилась наша онлайн-подорож квест державними символами та національними символами України. А ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей. Всіх вітаємо з Днем Незалежності України. Нехай, українці, нам щастить!